Е, Вітаю усіх, і так як мало маю часу, то стисло хочу передати послання, так би мовити, інформацію. Е, Що взагалі сьогодні якби відбулося е, ночі, коли я спав, що мені приснилося, верніше, хто мене відвідав вночі у вісні. Е, Це було десь друга тридцять, третя ночі, десь так. Е, а, приснилось мені, як я в себе в, е, так би мовити, в селі знаходжуся, не, не пам'ятаю, з родиною, не з родиною. Ось, і е, бачу, зупиняється якийсь автобус біля е, хати, і якби там вилазять ті, ті біси ТЦКшні. От, і хтось з родичів мені говорить, чи що, ну таке, таке знання, якби ховатися, щось це. Але я не дуже там ховався. От, але все, все одно такий, якби страх присутній, але це, скажу вам так, що це не страх отакий от звиклий, це бі- бісовський такий страх. Чому я думаю, що це бісовський страх? Тому що не перший раз до мене біси приходять вночі в снах, і в них дуже чітко один метод і один страх. Тобто це, це все розпізнається на духовному рівні. <clears throat> Ось, і я якби вже вийшов за хату на город і йду собі, і бачу, що один, якби, я так розумію, головний стоїть і дивиться якби на мене. Тобто, якби він мене, він знає, що я там є, але він якби мене не бачить, тобто, і ніяк не діє. Він дивиться в мою сторону, але нічого не говорить, якби. Ось. І я намагаюся вийти, якби, з того оточення, але його присутність мене якби не пускає. І він... А я, я нічого не можу сказати, нічого не можу зробити. Якби я отак от до землі прижався і лежу. Ось. А він починає, поч-, починає якби з мене знущатися. Е, щось в такому стилі, що ну, я не чоловік, я там, я боягуз. От, і це, оце все, та, якби ця війна, це все закінчиться, от ми тебе заклеймимо.
Всі тебе будуть презирати, всі тебе будуть. Ну, такий, такий, такий бред, такий, якби уніжати мене почав. Ще якби в нього був який, якась собака, пес, якби, якби якийсь пес, не знаю, якась адська гонча чи що, ну. І <clears throat> він якби на мене його напускає, але він то так само, ten пес мені нічого не може зробити, не вгризти, нічого, тільки лякає мене, тільки бігає вокруг мене, обнюхує і нічого мені зробити не може. Я бачу його зуби, я відчуваю його подих, але він нічого мені зробити не може. І я в цей момент мовчу, нічого не роблю взагалі, просто навіть слова не, не, не говорю. І таке знання, відчуття приходить для того, щоб не дати ні одного звука, щоб він мене якби не обнаружив. І, <clears throat> е, і бачить, що ніякого толку не бу- нема з мене, він просто щезає. Отак от. Фух. І після, від, одразу <clears throat> після того, як він щезає, пропадає, я буджуся, просипаюся відразу від цього сну. Е, це, так би мовити, було таке відвідане такого цього, як мені знання прийшло. Я, я в принципі, після того почав молитися, бо відчував ще присутність страху. Почав, почав молитися на язиках, а тоді назвав ім'я цього демона, зв'язав його, заборонив йому, і страх взагалі щас. Але десь півгодини мені довелося молитися е, посилено. От, е, проти цього. Я не, особисто я не, не перелякався, я просто розізлився. По-перше, що мені спати не дають, по-друге, що отаке от памороч, паморочво при, прилізло до мене. От. А страх, просто страх не мій, а нав'язаний. Розумієте, це він діє, параліз, якби паралізує, тобто тебе сковує. І так як мені знання прийшло від Господа, що всі оці біси, Т Ц К, вся ця влада, все це, це тримається, це приходив до мене цей біс, який стоїть за цим, за цим всім. І Господь показав просто мені, я зрозумів, що треба молитись про, проти цього духу. Бо він діє так, що зв'язує і сковує людей, що просто вони паралізовані і нічого не можуть зробити. Навіть слова сказати бояться. Тобто цим оцей, це дух цього терору, дух пресінгу, дух залякувань. Оце, це його ремесло, це його, цим він займається. Оцей страх, от, всі, всі це, можливо, там ціла компашка їх, якби, і <clears throat> моліться. Зараз в мене немає просто часу, щоб е, проводити ефіри зараз дуже. Постараюсь на цій неділі зробити якийсь ефір, разом помолимося про це, але ще просто хочу вам Так, так би мовити, вказати ціль, щоб молитись проти цього духу, який стоїть за цими. Тому що мені останнім часом е, в снах приходять не ці не русські, не оці от біси, оці бурятів, якими нас лякають, а власне, власне оці от біси під виглядом цих ТЦКшників. Вдягають оцю от лічину і приходять во снах. От. То і сьогодні, я так розумію, головний з них був в мене. Відвідав мене. І моліться проти цього духу, забороняйте йому, просіть Господа, щоб його щоб вигнав цього біса. Треба гнати їх, і, тому що вони підтримують цю владу, дають їй якби духовне вспартя, підтримку. І треба бити її, власне, в цю точку, щоб в духовну. Пам'ятаєте, що ми, в нас боротьба проти духовного світу, проти цих злих духів, цієї злоби, так як Павло писав, духів злоби піднебесної. Е- моліться, пам'ятайте про що, бо тому що я вам даю підсказку і прошу про молитви в цьому напрямку, так як мені Господь відкрив. Тому що я думаю, що це було не просто так, а Господь, якби я думаю, я відчуваю, я молився за це, і Господь мені якби дав вказівку, де, що і як молитися, за що. І він показав, що от ціль, от проти кого треба молитися, щоб бити прямо в ціль, тому що цей демон доволі, доволі сильний, і він якби дає підпору цій, цьому режиму, який хочуть нав'язати і насадити. Але за ширмою цього в духовному світі скриваються ці сили, які діють таким чином, що люди просто паралізують людей страхом, от, і такими діями, приниженням, якби, вказуючи, що вони ні, люди є ніщо, ніхто. Дорогі мої, наш батько є Господь. І в нас вся сила і вся влада. І давайте покажемо цьому мерзенному духу, цій наволочі, хто дійсно має силу і за ким правда і Господь. Е, я вам е, дам пост, е, проінформую, коли буде ефір, і тоді за це все будемо молитися. І та і так я вам говорю, що за що, за що молитися і куди треба бити, власне, молит, молитвенно, отак от. Добре. Всім до побачення, хай Господь благословить.